Нам запропонували САУ DITA.
Руки затрусилися, що велика машина, переживав, щоб нічого не поламати.
Подобається працювати на даній гарматі і отримується тут задоволення.
Всі радіють від того, коли ми попадаємо в ціль.
Попадаєш ти в той ангар, типу, ти дивишся, як воно починає спалахувати, починає якась детонація, типу, ти вже такий, о, ну типу, не дарма це все.
До війни в цивільному житті займався я вчитель музики. Пішов в воєнкомат і запропонували йти в Державну прикордонну службу. Ми були на Донецькому напрямку і їздив, возив командира на нараду і чекав його в селі. І дивився, як стріляла Д-30. І так мені тоді сподобалось, я собі думаю, о, артилерія, ну, блін, класно. От вона собі там валить, підтримує всіх, все, ну, нормально взагалі. Чітко думаю, о, було би класно теж попасти в артилерію.
В ДПСУ я потрапив на строкову ще в 21-му році. Пішов за власним бажанням. Перша моя посада була це помічник гранатометника, я пам'ятаю. Через 2,5, здається, чи 3 місяці ми вже попали як санітарний резерв на Донбасі під Авдіївкою. Там був досвід піхотинця. Ну, типу, іменно такий лютий досвід. Після цього була поїздка у Францію. Пройшли ми там навчання, приїхали, поїхали ми одразу на Харків, коли почалося все на Харкові, там на Вовчанську. От були в Харкові 2 місяці ми, і після того я опинився вже тут. Ну, запропонував, да, посаду, там один офіцер запропонував піти, спробувати себе в цій, скажімо так, ролі. Ну, чого не я.
Запропонували йти далі на офіцерську посаду і стати командиром групи. Пройшли навчання по артилерії. У нас підрозділ, він був один з кращих, і нам запропонували таке озброєння, як САУ DITA.
Служу цей перший рік в бойовому підрозділі. Запропонували сразу на САУ DITA. Мені ну, дуже захотів як опанувати таку техніку. Було дуже цікаво мені. Руки затрусилися, що велика машина така. Переживав, щоб нічого не поламати, бо ж не кожен день на такій їздив. Найскладніше було привикнути до габаритів, така велика машина, щоб швидко доїхати до позиції, там, повернутися, щоб нічого не зачепити, нікого не зачепити.
Мені дуже подобається працювати з нашим колективом. Маємо тут невеличку, як ми кажемо, сім'ю.
Та як шуткують, ми велика сім'я, але не благополучна. Та й так ми собі трохи з юмором сміємося. Як друзі, і хоч хлопці от старші за мене, ніби там на 10 років буду казати, але ми собі як друзі ще з самого дитинства ніби спілкуємося собі, допомагаємо один одному. Зі складнощів по технічній частині ще, ну, не було таких випадків, щоб щось іменно по технічному зламалося в самій машині.
Найскладніші моменти в нашій роботі це в більшості це доїхати до позиції і повернутися назад. Це якби найскладніше, тому що ворог не сидить на місці, дуже велика концентрація будь-яких різного типу, точніше, безпілотних літальних апаратів в повітрі. І це постійний моніторинг повітряного простору для того, щоб машина спокійно могла приїхати, відпрацювати і повернутися назад без наслідків.
Просто бути на позитиві саме головне, щоб ніхто там не якийсь розстроєний там їхав, а собі посміялися, раз-раз, сіли, поїхали, відпрацювали. І всі радіють від того, коли ми попадаємо в ціль, що ну, вже якось аж дух підноситься.
Дають, наприклад, тобі розібрати там якийсь ангар. Попадаєш ти в той ангар, типу, ти дивишся, як воно починає спалахувати, починає якась детонація, типу, ти вже такий, о, ну, типу, не дарма це все. Ну, вже якийсь, типу, кайф. І так само по посадкам, десь залетить в посадку, десь там лежить той 200-й, дивиться в небо. Ну, і ти такий думаєш, ну, не ти перший, не ти останній, так що буде ще.
Роботою групи я задоволений. Одне тільки, що піднімається постійне питання, щоб збільшити розрахунок людей. Тому що в нас, виходить, в розрахунку 5 людей іменно йде на гармату, ну це є дуже мало.
Потрібно йти, бо окрім нас цього більше ніхто не зробить. І тому, чим нас більше, тим ми будемо сильніші. Так як я вже четвертий рік служу в ДПСУ, я би рекомендував йти сюди. Тут хороше забезпечення, хороше ставлення до людей, є навчання на різного виду. Припустимо, хочете ви бути пілотом безпілотних літальних апаратів, будь ласка, все, вас прийняли, навчили. Навчання йде дійсно хороше і сертифіковане. Ніхто тут, ну, як то зразу казати, на м'ясо нікого не пускає. В будь-якому разі проходяться БЗВП і також по тому йде фахове навчання, згідно фаху, якого ви вже оберете.
Краще взяти і спробувати все, щоб зрозуміти, в якій справі тобі краще, і до якої в тебе справи краще лежить душа. Ну, якщо є можливість попробувати і те, і те, і те, типу, то спробувати, ну, варто все, щоб зрозуміти, де тобі буде краще, де ти чувствуєш себе якби спеціалістом.
Брат служить. Він перший пішов ще в 2014 році. На серйозну техніку сідаю, казав. Каже, що де на любій ділянці фронту всі чують, коли починає Савушка працювати. Брат задоволений, батько то трохи переживає, телефоную до нього з мамою, переживаю. Та брат задоволений, що на такій техніці їжджу, ніби і все в мене добре виходить. Дружина є, хвилюється, хоче, щоб постійно до неї телефонував, щоб бути на зв'язку зі мною і десь там щось не відпишу, то вже все, вже переживає, вже там 300 повідомлень.
Моя сама перша мотивація – це моя сім'я, моя дружина і мої двоє прекрасних діток, які, ну, можна сказати, заради них я і сюди пішов, щоб ну, ця вся, будемо казати, біда не дійшла далі, так як вона є зараз.
Близькі, скоріше за все. Хочеться закінчити все і щоб не бачили цього діти наші.